Доброго вечора. В ефірі програма «Гість міста». Сьогодні ми будемо говорити про благодійність. Кожен четвертий житель України займається волонтерством. Ці дані досліджень соціологічної компанії GfK Ukraine озвучили у Всесвітній день волонтера. Допомога армії та пораненим – основний напрям благодійності для українців цього року. Сума пожертв вже склала 9 мільярдів гривень. Полтавщина не стала виключенням і активно допомагає нашим бійцям. В цьому напрямі працюють як групи небайдужих, так і окремі активісти. Один з них – адвокат Юрій Моторний, сьогодні гість нашої студії. Добрий вечір, Юрій Сергійович.
Добрий вечір.
Ви разом з однодумцями зібрали вже близько 300 тисяч гривень. Взагалі, як розпочалася ваша волонтерська діяльність?
Безпосередньо сама діяльність розпочалася в грудні 2013 року, коли організувався Майдан у Києві, організувався він у Полтаві. Стало зрозуміло, що тим людям, які перебувають на Майдані і приймають участь у відстоюванні загальних інтересів, потрібна була допомога. А потім вона активізувалася, коли розпочалася війна, уже це було у квітні 2014 року, і стало зрозуміло, що тим, хто поїхав на фронт, потрібна допомога.
Взагалі, ну, з чого розпочинається робота волонтера?
Ну, робота волонтера розпочинається з того, що ця людина повинна усвідомити, що він не має права бути байдужим. Якщо у людини немає свідомості, волонтером він не стане. Є, звичайно, велика кількість людей, які просто там надають якусь допомогу. Але бути волонтером – це далеко не просто, тому що це необхідно витрачати свій час, фізичні, розумові, інтелектуальні зусилля. І для того є багато прикладів, коли людей і не розуміють, і навіть принижують. Тому треба бути свідомим того, що ти робиш, і це усвідомлення, воно дасть тобі можливість працювати з різними категоріями людьми. Я хотів би наголосити, що волонтерська діяльність, от вона чогось більш за все розуміється, як це надання там матеріальної допомоги. Це зовсім не так. Перш за все, необхідно розуміти, що є волонтерська допомога, це психологічна допомога, це допомога рідним, близьким, хто поїхав на фронт, психологічна допомога тим, хто вертається з зони бойових дій. Необхідна допомога тим, хто перебуває на лікуванні, це придбання ліків, взагалі відвідування цих людей, цих солдатів, офіцерів, які отримали поранення. Тому що для них важливо розуміти, що вони недаром там були. Є участь людей у тому, щоб здавати кров, є участь людей у тому, щоб приймати участь у різного роду там концертах. І є безпосередньо допомога, яку ми, крім благодійної, так сказати, матеріальної, це правова допомога. Тому що, на жаль, є багато прикладів, коли цим людям просто необхідно розказати, куди звернутися, які документи треба мати, щоб їхні питання, їхні проблеми були вчасно вирішені.
Ну, взагалі, в яких от формах надається, вже трішки озвучили, але з чого починалося на початку року і що нині потребують?
Ну, якщо вести розмову за Майдан, то тоді, перш за все, допомога надавалася продуктами і одягом, і взуттям, оскільки це була осінь і потім зима була. Потім стало зрозуміло, що ці люди потребують грошових коштів, оскільки придбати ці речі, особливо продукти харчування, в Києві було дешевше і простіше, ніж привозити їх із Полтави. Тоді, коли розпочалися вже військові дії, то необхідно було уточнювати кожен раз, що потрібно було для цих солдатів, для офіцерів, для працівників міліції, які туди відправлялися. Ми працюємо, ми намагаємося, верніше, працювати так, щоб допомагати цілеспрямовано. Тобто, якщо ми знаємо, що там потрібне взуття, то ми не просто знаємо, що це кількість, там, допустимо, там 20, 30 чи 50 пар цих берців. Нам потрібна інформація, вона в нас є, ця інформація, які це розміри потрібні. Там комусь 41-й, скількись пар, комусь там 42-й, комусь там 43-й. Далі, якщо це одяг, то відповідно також яких це розмірів. Якщо влітку, це були один одяг. Якщо зараз, то ми надаємо допомогу, ось буквально минулого тижня і перед цим, то придбали і передали 59 пар теплої білизни для того, щоб людям було що вдягатися. Тобто ми намагаємося працювати цілеспрямовано, зважаючи на потреби кожного взводу, кожної роти, батальйону, що їм потрібно.
Ну, а взагалі, як засвідчуєте, чи дійсно дійшла допомога до адресата, скажімо так, чим це можна задокументувати, показати?
Ну, так як ми працюємо вже значний час, то ми працюємо безпосередньо, скажімо, із такими волонтерами, як Віра Маслак, із батальйоном небайдужих. Тому, коли ми передаємо допомогу через них, у нас немає ніяких сумнівів в тому, що це команди таких чесних, порядних, відповідальних людей. І, ну, ми просто ніколи не перепровіряємо, ми просто віримо цим людям і знаємо, що ми з ними будемо працювати далі. Якщо ми передаємо якісь там речі для, скажімо, для госпіталю, то також немає ніякого сумніву, бо ми просто бачимо, кому ми вручаємо його. Тобто збираються люди, збираються лікарі, медсестри, ми безпосередньо їм передаємо. Якщо ми передаємо ці речі, скажімо, для працівників міліції, то ми передаємо їх на баланс до обласного управління внутрішніх справ, і потім, ну, в нас сумніву нема в тому, що замначальник ОВД Бобрицький щось там не туди передасть. Ми просто впевнені, що воно там за 2-3 дні буде доставлено туди, де ці солдати і міліціонери перебувають на блокпостах. Тому от ми таким чином працюємо, тобто ми не їздимо, ми не опитуємо людей там, але ми впевнені, що воно туди дійшло. Ми виступаємо перед, коли нас запрошують і люди знають, якщо, ну, ми даємо свої телефони, я сказав, ми надаємо правову допомогу. Тому якби такі приклади були, що десь там щось ми передали, а вони не отримали, то я думаю, що такі телефонні дзвінки в нас були. Але, слава Богу, такого не було.
Угу.
А скажіть, будь ласка, чого, от, ну, частину теж вже озвучили, чого нині найбільше потребують бійці? Ну, звичайно, що це обмундирування, а конкретно що це?
Ну, я, звичайно, не можу сказати за всіх, тому що ви ж розумієте, що там перебуває велика кількість людей. За нашою інформацією, то найкраще забезпечені це ті, кого призвали, хто служить Національній гвардії. Я не хочу сказати, що в них все є, і у них є певні потреби. Перш за все, потреба у них це в належному озброєнні, там, в приладах різноманітних, там, в важкій техніці і тому подібне. Гірше за них це ті, кого призвали служити в ряди армії. Вони гірше забезпечені, їх забезпечує Міністерство оборони. Ще гірше забезпечені це ті, хто добровольцями пішов на фронт, оскільки вони випадають з того державного забезпечення, і державна наша машина дуже довго працювала. Тому найбільше допомоги передається цим бійцям, які працюють в цих добровольчих загонах. От там найбільше потребують і одягу, взуття, і продуктів. Але дефіцит зброї, дефіцит приладів нічного бачення волонтери поповнити не можуть. У нас ні коштів таких нема, і купити ми цього ніяк не можемо. І, ну, це просто це те, що може надати тільки держава і зобов'язана надати держава.
А як люди реагують на прохання про допомогу? Не вичерпалися ще ресурси, бажання допомагати нашим бійцям?
Ну, я вже сказав, що волонтери – це така категорія людей, що в нас то бажання не вичерпається. Скільки, на жаль, будуть тривати ці події, скільки потрібно буде допомагати людям. Але, звичайно, з часом звертатися до, ну, ми будемо звертатися і будемо працювати, яким би чином не розгорталися події. Але, звичайно, коли ми приходимо в організацію і просимо якусь там допомогу обґрунтовуємо, і ми були там місяць тому назад, то, звичайно, є приклади, коли нам кажуть: вибачте, но на сьогоднішній день ми допомогти вам не можемо. Тобто є, скажімо, там підприємці, які там надавали допомогу різного роду там і коштами, і продуктами. І коли ми через місяць до них приходимо, вони також нам часто пояснюють, що фінансове становище їхнє, діяльність їхня стала меншою, що якщо раніше в них там прибуток був там в 1000 гривень, то тепер він становить 500, і надати таку допомогу, як раніше, вони вже не можуть. Тому є такі проблеми, звичайно. І тут дуже важливо таке розуміти, що ну, є багато прикладів такого, що у нас просто немає патріотизму, чесно кажучи. Ми знаємо про те, що, ну, от, наприклад, недавно були вибори, так? Не було такого жодного кандидата в народні депутати, який би не зробив добру справу. Хтось там одягав, хтось там, говорили, збирав гроші десь на Сорочинському ярмарку, хтось, говорили, продав там гараж і на ці кошти щось там придбав. Все це добре. Але от погодьтеся зараз, от ви там оператор, звукооператор, от вибори закінчилися, з того часу по сьогоднішній день пройшов час. Ну, хто-небудь із кандидатів, із тих, хто став народним депутатом, він десь вийшов і сказав: от я купив там щось і передав цим людям. От ви чули про таке? От я і мої знайомі волонтери, ми про таке не чули. Тобто Ну, ситуація така, що проблема в тому, що вони використали, там, я не хочу сказати, попіарились, бо вони зробили добру справу, вони також там свою частку внесли. Але ж ми не бачимо, щоб вони розуміли, що це продовжується зараз. І я ще раз кажу, і ті, хто програв, і ті, хто виграв, це ж для всіх, для них потреба, це для всіх, для них є така необхідність, адже вони називали, що вони патріоти. От відсутність патріотизму – це, звичайно, велика для нас проблема.
А що, ну, наприклад, в сусідніх там державах, взагалі за кордоном, як там, який рівень патріотизму, що, ну, можна сказати з цього приводу?
Ну, дуже ж багато, зрозуміло, скажімо, дуже велику допомогу надає Польща. І там є волонтерські організації, і вони також збирають різним чином кошти. І для них проблема ж не тільки в тому, щоб зібрати, їх ще треба переправити через кордон, і в цьому є проблема, бо є їхнє законодавство, наше законодавство, де що. Є така проблема, звичайно. Але вони допомагають. Але я хочу сказати про те, що, наприклад, у нас немає прикладів таких, які ось я, готуючись до передачі, я просто взяв із урядового кур'єру ось виписав, от де що. У нас нема прикладів, щоб наші мільйонери, мільярдери, взагалі багаті люди активно допомагали. Ось я можу, наприклад, привести, що в 2013 році лише 50 бізнесменів Америки, лише 50, скільки їх там тисяч, я сказати не можу, вони пожертвували американцям 7,7 мільярда доларів. От, наприклад, Да, ну величезна сума, і здається, ну багата держава, куди там жертвувати, от за що.
Немало.
Приклад такий ось. Марк Цукерберг, відомий чоловік на весь світ, от за що, володіє, засновник Да, це, тобто він пожертвував 18 мільйонів акцій.
Фейсбука.
Тобто він не гроші просто передав. От треба розуміти, що, допустим, є Нобелівська премія, там більше 100 років тому назад розписала людина частину коштів використовувати на благодійність. От Цукерберг так само сказав, 18 мільйонів акцій – це кожен рік на ці акції буде прибуток. І кожен рік це мільйони будуть відраховуватися на те, щоб допомагати цим американцям. Інший приклад, значить, скажімо, Джордж Мітчелл. Він заповів спрямувати 750 мільйонів доларів на благодійність. Тобто величезні суми знову-таки направляються, це ж знову не бідна Америка. Блумберг направив 452 мільйони доларів. Тобто хотілося б, щоб і в нас багаті люди, які мають кошти, не тільки турбувалися тим, щоб їх зберегти, а тим, щоб вони зрозуміли, що вони мають право і повинні допомагати на сьогоднішній день державі, тому що вона у бідному становищі. Ну, така країна, як Литва, і та виділила для України, там населення менше, ніж у нас в Полтавській області. Вони виділили для України більше 1 мільйона доларів на допомогу. Ну, порівняно з ними, звичайно, Ну, в нас патріотизму не так багато, треба сказати. От де ж.
Скажіть, будь ласка, ви працюєте адвокатом, як ваші колеги? Ви зверталися до них за допомогою, як реагують на подібні звернення, чи допомагали, можливо, речами, грошима, якимсь чином?
Ну, уже протягом значного часу звертаємося, і безпосередньо серед волонтерів моїх знайомих є частина таких, які буквально кожен місяць приймають участь, в залежності від того, скільки хто заробляє, виділяє там, коли 200, коли 300, коли 500 гривень щомісячно. От за що. Ми збирали гроші, це було десь там на початку літа, і десь насобирали біля 4 тисяч гривень, це окремо було зібрано кошти тоді. Але, на жаль, є і приклади такі, що взяли рахунок на придбання 30 касок, які вкрай потрібні для бійців, для тих, хто перебуває на фронті. І серед наших адвокатів ми платимо внески на рахунку десь приблизно у нас на сьогоднішній день, я думаю, там 1400. І придбати ці каски це було реально. Проте, на жаль, коли проходилась обласна конференція, адвокати проголосували і відмовили. Звичайно, це їхнє право, юридично вони праві, але чисто морально, я думаю, що це рішення воно не є справедливим і ну просто, я кажу, що мені воно і не зрозуміло і по сьогоднішній день.
Взагалі, ну, нині в країні складна ситуація. Чи, ну, відчувається ну, звичайним пересічному громадянину якась небезпека? Тобто, ну, якимсь чином щось змінилося за цей час?
Ну, я думаю, що ті, хто їздить отак, от особливо там з батальйону небайдужих, там Віра Маслак із своєю командою, то вони цю різницю відчувають. Як тільки переїдеш туди, в Дніпропетровську область, в Донецьку область, в Харківську область, там воно відчувається. По мірі того, як ми приїжджаємо сюди, от до Полтави там, і до Києва, мені здається, тут ніхто так, вийшовши на вулицю, не скаже, щось у нас змінилося. От що. Відчувається воно в нас на території Західної України. Там рівень патріотизму набагато більший. Якщо зараз ми з вами вдвох вийдемо на вулицю і подивимося, де ми бачимо якісь там лозунги, плакати і тому подібне, які могли б там закликати людей до того, що треба перемогти в цій війні. От зараз ми йдемо і бачимо, от скоро там Новий рік, Різдво, ці плакати є. Стосовно війни нічого немає. Мені здається, є велика біда в тому, що, на жаль, за цей період, що йде війна, ми не чуємо ні українських патріотичних пісень. Ну, немає їх. Розумієте?
Або дуже мало, якщо вони є.
Ну, може, ну, я, чесно кажучи, я не знаю, де що. Може, десь і є, може, ви і праві тут. Що. Я не чую, щоб десь були вірші написані стосовно цього. Я не чую про те, ну, от єдина пісня, яку я, так сказати, знаю, от за що, яку я іноді чую, я думаю, вона повинна звучати буквально кожен день. Це пісня на російській мові написана молодою дівчиною, проте слова то вона написала, а саму пісню написала Прибалтиці, от за що. І називається вона «Ніколи ми не будемо братями». Я думаю, це дуже символічно. І хоча є такі точки зору, про те, що вона там розпалює ворожнечу. Зовсім ні. Ми ж розуміємо, що війна ведеться з сторони Путіна, і Путін підтримується 90% населення росіян. Якби населення Росії підтримувало його там на 15%, цієї б війни не було. Тому треба розуміти те, що є, і якщо ми не усвідомимо того, що наші відносини з Росією, з росіянами змінилися, ми в цій війні не переможемо, і ця війна буде тривати дуже довго в нас.
А яким, ну, взагалі чином можна впливати на свідомість росіян?
Ну, я вважаю, що це одна така велика проблема, і, на жаль, от не видно того, щоб у нас була якась пропаганда чи контрпропаганда, щоб ми працювали із населенням Російської Федерації. Ну, наприклад, достовірно відомо про те, що між, скажімо, там, вченими Полтави і вченими взагалі України були добрі стосунки, були конференції, багато цих учених, вони вчилися тут у нас в Полтаві і взагалі на Україні. Наприклад, з моєї точки зору було б добре, якби, скажімо, ректори полтавських вузів зробили спеціальну відозву, звернення до ректорів там Російської Федерації, якби вчені, там, кандидати наук, професори Полтави звернулися, якби Академія наук України звернулася до відповідної Академії наук Росії, якби юристи, скажімо, Тацій, ректор юридичної академії, Ківалов, ректор Одеської академії, вони ж їхні випускники, їх тисячі випускників, які працюють в Росії. Якби вони зібралися, ще запросили там декана там, чи когось із викладачів юридичного факультету Київського університету, разом зібрали і склали такий лист на адресу юристів російських, то я думаю, що це впливало б на них. Ми ж знаємо, що там більше 100 російських літераторів, письменників, художників підписало відозву до Путіна. Чому ж ми не працюємо з цими людьми? Я думаю, що це загалом би вплинуло на зміну ситуації, і вона помінялася б у нас до України. Я думаю, що це було б, ну, краще для нас. Наприклад, англічани підняли питання про те, чи можна на сьогоднішній день проводити чемпіонат світу у Росії. Ну це ж якщо ця країна є агресором, то чому ж наша Федерація футболу України не ініціює цей процес? Чому наші спортсмени, незважаючи на цю агресію, їздять туди? От, ну, є такі речі, які просто ми говоримо за патріотизм. Якби ця війна була з Польщею, та ні одна б людина, я впевнений, там би не їздила б туди от за що. У нас ж, на жаль, це норма, і з одної сторони, наче війна, а з другої сторони, ми боїмося про це сказати. Тому я думаю, що всі повинні долучатися в різну форму. Війна не тільки там, війна ж у наших головах, і треба намагатися впливати на росіян, щоб вони зрозуміли, що ті проблеми, які в нас є, породжені там у них.
А з якими організаціями, ну, зрозуміло, Полтавський батальйон небайдужих – це найпотужніша, мабуть, організація, яка в нас є в регіоні. Ще співпрацюєте? Можливо, трудові колективи, до них звертаєтеся, реагують, допомагають?
Ну, я вже казав, що ми працюємо з підприємцями, ми працюємо з трудовими колективами різного роду. Є ті, хто працює на будівництві, є ті, хто працює на залізниці, є ті, хто працює в сфері послуг, є підприємці, які працюють на ринку. Тобто ми не виключаємо нічого. І якщо, тобто, не можна сказати, що є якісь організації, де ми не пішли і не просили. В одному випадку нам допомагають більше, в іншому випадку менше. Але треба звертатися до всіх і треба намагатися будити в людей патріотизм, і треба намагатися, щоб люди нас розуміли, тому що без цього розуміння ми просто-напросто в цій війні ніяк не переможемо зовсім.
Дякую, Юрій Сергійович, за спілкування. А я нагадаю, що гостем нашої студії був адвокат та волонтер Юрій Моторний. До побачення.